Всім доброго дня! Маємо на огляді ось таких дві плати. Це не знаю що, бо я таки, це можливо щось, якась там карта пам'яті чи що, ну не знаю, що воно таке, щось Intel із комп'ютера. Добре, що я по цій платі хотів розповісти, друзі. Бачите, у нас є ламелька дуже непогана позолота з двох сторін. Як я її буду забирати? Я її ну, не знайшов я своїх ножниць по металу, не знаю, куди я їх притикнув. Ну, є в мене ось такий сікатор, простий сікатор. Беремо, воно все гарненько в нас, от, дивіться, все гарно йде. Бачите, все гарно. А ножицями ще простіше. Можна болгаркою, але це, ну, треба окуляри, треба, бо болгарка можна порвати диск і полетять це, полетить в очі, поб'є руки і, ну, коротше, небезпечно трохи, ну, для себе. А так собі взяв ножиці по металу, от так як в мене нема зараз ножиці, я не знайшов, то ось просто зрізали. Я не буду на інших платах показувати, ось я вам на одній показав і все. І в нас ламелька, все готово для афінажу. Добре, тут все, з цим розібралися. Є така мені попалася платка непогана. Тут ось попалося 5 в нас 5 виходів і повністю з позолотою. Позолота в нас тут чудова, я вже зняв верхню цю, он, тут теж знімаю, бачите, так само. Так само. Позолота непогана, іде геть усередину. Ого, ого, друзі, вона повністю йде, повністю. Бо буває тільки верхи позолочені. Там, де в нас сам штекер заходить і все. А тут, дивіться, позолочена повністю йде. Ого-йой. Друзі, я навіть сам не знав, що це воно в мене таке є. Ага, дивіться, знімаємо. Все воно дуже легко розбирається. Ось так. Забираємо. Забираємо. Добре, погляньте, друзі. Повністю все. Тоді прийдеться випаювати. Прийдеться випаювати, бо обкушувати, ну, це вже жалко, бо тому що в нас пропаде позолота. Дивіться, вся лігатурка. Добре, друзі, тоді беремо горілочку, грілочку, а не горілочку. І де в нас воно є, валим.
Так, надимів страшно. Все, друзі, дивіться, в нас усе випало, все готово. Надимів трошки. Ну нічого страшного. Друзі, багато ще буде інформації по імпорту, по радянських платах є що розповісти. Підписуйтесь на канал, кому сподобалось, поставте вподобайку. Наразі будьте всі крепкі, щасливі та здорові.